Всім привіт! Я чуть-чуть була поспала стоя, але потім я почала робити влог. У нас вже закат. Я чуть-чуть перекусила таким сирком і поп'ю води. Я хотіла побратися була очки. Ну, і я потім їх взяла все-таки. Так що там. Так що я вернуся, коли я це все скушаю. Вот я вернулась і п'ю воду. Убираюся тапочки. Йду в свою кімнату і чищу зуби. Я віднесла була хомяка. Чищу зуби 2 минути. Я почистила зуби, ну і як все обмочила свій топік. Виключаю світло, закриваю двері і йду чихати отаким на лице. Але знімлю перше я очки. Зняла, тепер чихаю. Думаєте, ми вже йдемо спати? Ні, ми маємо зняти крабік для волос. І від крабика у мене зробилися кудрі. Потім я все-таки міняю одежду і беру свою піжаму. Ще додала до моєї піжами отакі штани піжамні. Кладу свої очки, одіваю оце для сна. Забираю чуть-чуть чолки, потому що вона мішає. Все ок тепер. Так що там скидаю тапочки, поправляю, щоб завтра встати і вбратися зразу. Накриваюся одіялом і беру джойстик, бо я буду дивитися Xbox. YouTube буду дивитися. Так що всім пока!